Здоровенькі були. Якось так вийшло, що в мене практично в один момент з'явилось відразу два ноутбуки на огляд, які створені для креаторів. Вони від двох різних брендів, ось вони там зараз стоять. Вони практично з однаковими характеристиками, а ключова відмінність між ними у процесорах. Один з них працює на Intel Core Ultra 9 185H, а другий працює на AMD Ryzen AI 9 370HX. Перший ноутбук порівняння – це Lenovo Yoga Pro 9. Повну специфікацію зараз бачите на дисплеї. Другий ноутбук Asus Pro Art P16. Тож я довго не вагався та зрозумів, що це прям ідеальне співпадіння для того, щоб зробити порівняння. Тим паче попереднє відео з порівнянням, хоч і на іншу тему, там ми порівнювали операційні системи телевізорів, але сам формат порівняння щось так гарно залетів, що я вирішив зробити порівняння цих двох ноутбуків. Тож сідайте зручніше, зараз будемо порівнювати ноутбуки для креаторів. Посилання, як завжди, в описі. Обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо досі цього не зробили. Це наша найкраща мотивація. Ну, а ми будемо починати. Смачного! Дисплеї. Lenovo має 16-дюймову матову IPS mini-LED матрицю роздільною здатністю 3,2К, співвідношення сторін 16 до 10, час відгуку 4 мілісекунди, частота оновлення 165 Гц, пікова яскравість 1200 ніт, має 100% покриття кольорних просторів DCI-P3, Adobe RGB та sRGB, глибина кольору 8 біт. Asus ProArt теж має 16-дюймову, але глянцеву матрицю OLED, роздільна здатність 4К, співвідношення сторін 16 до 10, час відгуку 0,2 мілісекунди, частота оновлення 60 Гц, яскравість 500 ніт та 100% покриття DCI-P3, глибина кольору 10 біт, а ще цей дисплей сенсорний з підтримкою стилусів. Розповідати вам різницю між IPS Mini-LED та OLED, я думаю, не потрібно. У Asus більш глибокий чорний, більш насичені кольори та на практиці вищі кути огляду. Роздільна здатність теж різна, проте навіть 3,2К, як у Lenovo, для 16 дюймів це досить високий показник. Та 4К, як у Asus, можливо, буде цікаво для тих, хто працює з графікою та потребує ультрависокої щільності пікселів. Проте не треба забувати, що більша нативна роздільна здатність – це більше навантаження на обробку зображення. Що стосується яскравості, візуально дисплей Lenovo дійсно відчувається більш яскравим, особливо коли увімкнути на обох ноутбуках HDR режим. Це не говорить про те, що Asus не вистачає яскравості, але Lenovo 100% яскравіше.
У фірмовому застосунку MyASUS можна обрати колірну гаму нативну, sRGB, DCI-P3 та DisplayP3. Це дуже важливо для OLED-дисплея. У фірмовому застосунку Lenovo таких регулювань я не знайшов, тільки температуру у режимі захисту зору, але це взагалі інше, тож не порівнюю це. А ось у плюс Lenovo можна записати можливість встановити частоту оновлення 165 Гц, яка у Asus максимальна лише 60. В ноутбуці за таку ціну незрозуміло для мене рішення. Що стосується сенсорного дисплея ProArt, дуже цікаве питання, бо сенсорні дисплеї ноутбуків – це щось таке не дуже поширене та, як на мене, досить специфічне. Незважаючи на те, що тут є підтримка стилусу, я впевнений, що для тих, хто малює, набагато більш реалістичний сценарій – це окремий графічний планшет, ніж дисплей ноутбука. До того ж, він не відкривається на 180 градусів та, незважаючи на те, що шарніри досить жорсткі, він рухається під час натискань. Та окрім сенсорного керування Windows, я не бачу тут якихось додаткових можливостей для крієйторів. А ще так співпало, що нещодавно було опитування у Твіттері на цю тему, так ось 15% мають сенсорні дисплеї на ноутбуках та не користуються, а 14% мають та навіть користуються. Коротше, питання складне та відкрите. Інтерфейси. Велике значення у сегменті ноутбуків для креаторів мають інтерфейси, тож давайте на них дивитись. Lenovo з правої сторони має фізичний перемикач, який може вмикати чи вимикати веб-камеру, картрідер для SD-карток, два USB-A 3.2 Gen 1 та кнопку живлення, що досить нестандартне розміщення, але насправді дуже зручно. Ліворуч знаходиться проприєтарний роз'єм живлення, HDMI, два USB-C, один з яких з підтримкою DisplayPort 1.4, а другий з підтримкою Thunderbolt 4 та DisplayPort 2.1. А також тут є комбінований роз'єм для гарнітури. Asus праворуч має SD-картрідер, USB-A 3.2 Gen 2 та USB-C 3.2 Gen 2. Ліворуч знаходиться проприєтарний роз'єм живлення, HDMI, комбінований порт USB 4 Gen 3 Type-C з функцією Power Delivery та технологією Thunderbolt 4, USB-A 3.2 Gen 2 та комбінований роз'єм для гарнітури. Роз'єми схожі, проте відзначу саме розташування цих роз'ємів. Мені більше сподобалось, як реалізовано на Asus, тому що з кожної сторони є один USB-A та один USB-C, а на Lenovo у вас одна сторона тільки USB-A, а друга сторона тільки USB-C. Мені здається, що так, як зроблено в Asus, просто буде зручніше. Ну, це якщо ви полюбляєте в cable management, так, у вас, мені здається, більше варіантів все краще організувати на робочому столі. Хоча, знову ж таки, коли використовується ноутбук більш стаціонарно, то використовується якийсь USB-хаб, хаби, то це не має такого великого значення. Напишіть в коментарях, що думаєте про це.
Продуктивність. Зараз ви бачите порівняльну таблицю заліза цих двох ноутбуків. Як бачите, вони практично однакові за параметрами, окрім процесорів та SSD, які відрізняються виробником та об'ємом. Ставте паузу, якщо хочете подивитись детальніше, а я поки переходжу до тестів. Corona 10 Benchmark – тест продуктивності CPU. Geekbench 6 – одноядерний тест CPU, багатоядерний тест CPU, тест дискретної графіки, яка тут однакова 4070 лептоп, тест інтегрованої графіки, яка тут різна. CPU-Z – тест CPU у однопоточному режимі. CPU-Z – тест у мультипоточному режимі. Blender Benchmark – тест обробкою процесорами. Blender Benchmark – тест обробкою дискретною графікою. Cinebench R32 – одноядерний тест CPU. Cinebench R32 – багатоядерний тест CPU. PCMark 10 – це комплексний бенчмарк у різних задачах з тестуванням відразу і CPU, і GPU, загальні бали. Тепер окреме тестування у простих та офісних задачах. Тепер окреме тестування у графічних, 3D та відеозадачах. 3D Mark Steel Normat – тест дискретного GPU. 3D Mark CPU Profile – тестування CPU у багатопоточному та однопоточному режимах. 3D Mark Stress Test – тестування стабільності роботи GPU під час довгих навантажень. 3D Mark Stress Test – той самий тест, але з графіком навантаження та температур CPU та GPU. Ставте паузу, якщо треба подивитись детально. Paget Benchmark Photoshop – це бенчмарк скрипт, який запускає редактори та виконує одні й ті самі дії редагування та обробки. Ось це тест у Photoshop. Paget Benchmark Premiere Pro – той самий бенчмарк скрипт, але вже з монтажем у Adobe Premiere Pro. Та останній тест Crystal Disk Mark – тест швидкості роботи SSD. Зробити якісь загальні висновки досить складно, бо в залежності від того, що ми тестуємо, результати різні, та десь краще Asus, десь краще Lenovo. Вам потрібно подивитись на ваші пріоритетні задачі та зрозуміти, що саме ви будете робити на цьому ноутбуці частіше всього. Але якщо прям зовсім узагальнити, то показники, результати Asus трошки краще, ніж у Lenovo. Тобто результати AMD Ryzen AI 9 370HX краще, ніж Intel Core Ultra 9 185H. Ну, а результати по GPU приблизно однакові, бо тут І там, і там Nvidia 4070 лептоп. Тож очікувано показники плюс-мінус однакові. Автономність. Останнє, що я хочу порівняти, це автономність. Ємність вбудованої батареї Lenovo 84 Вт години, Asus 90 Вт годин. Потужність блока живлення Lenovo 170 Вт, а Asus 200 Вт. Перший тест відтворювання відео на YouTube 4К, яскравість 50%. Режим роботи збалансований. Не економія батареї, а саме збалансований. Lenovo протримався 5 годин та 58 хвилин. Asus протримався усього на 10 хвилин довше, 6 годин та 8 хвилин. Чесно кажучи, я думав, що вони протримаються довше у цьому режимі. Для другого тесту я використовував бенчмарк Superposition від Unigine, який по факту є грою, яка у сіному режимі генерує 3D-сцену з великою кількістю ефектів. Режим 1080p, екстрім налаштування якості в грі та збалансований режим роботи самих ноутбуків. До 5% батареї Lenovo працював 52 хвилини. Asus працював довше більше ніж у два рази – 1 годину та 57 хвилин. Ну і звісно ж, давайте вимірюємо швидкість заряджання від 5 до 100%. Саме від 5, тому що так візуально можна буде краще зафіксувати цю швидкість. Перше зарядився Lenovo. Загальний час склав 1 годину та 37 хвилин. Трошечки довше заряджався Asus. 1 година 49 хвилин. Висновки. Ось таке в нас порівняння вийшло. Сказати, який ноутбук краще, досить складно, бо все залежить від ваших задач. Проте, якщо б обирав я, мені здається, що ноутбук Asus виглядає більш виграшним. Проте у деяких задачах краще справляється саме Lenovo. Та ви повинні орієнтуватись на ті задачі, на ті сценарії використання, які важливі саме для вас. Пишіть про це у коментарі. Саме для цього я вам показував усі ці тести, щоб ви побачили, як ноутбуки виконують різні задачі, та вам було легше зробити якийсь вибір. Якщо у вас є якісь пропозиції чи питання саме про формат порівняння ноутбуків, який я робив сьогодні вперше, саме у ось такому форматі великої кількості тестів, то пишіть їх у коментарі. Я з радістю це буду читати та наступні відео будемо робити краще, враховуючи те, що ви напишете у коментарях. Тож обов'язково, будь ласочка, напишіть про це. У якості анонсу також хочу зазначити, що вже найближчим часом будуть порівняння макбуків, будуть порівняння камер найкращих смартфонів 2024 року, та ще до кінця року ми зробимо порівняння двох телевізорів, враховуючи ті коментарі, які ви писали під попереднім порівнянням телевізорів. Знову ж таки, це дуже важливо, комунікація. Пишіть, будь ласка, ми будемо робити враховуючи ці коментарі, так, щоб відео виходили краще. Ми ж все ж таки робимо це для вас, тож для нас дуже важлива комунікація. Пишіть коментарі. Усім дякую за увагу. Посилання на ці ноутбуки, як завжди, будуть в описі. Усім мирного неба, слава Україні, до побачення!